Долучаємо до нашого ефіру керівника аналітичного напрямку мережі АНТС Ілля Несходовський з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, вітаю.
Доброго дня.
Ну, перш за все, от якщо можна, поясніть нам, будь ласка, різницю в прогнозах МВФ і Світового банку. У МВФ вони оптимістичні, у Світового банку навпаки погіршуються прогнози щодо економіки України.
Взагалі зараз будь-які прогнози – це дуже, скажімо так, різнобій оцінки. Може бути як, наприклад, плюс там 6-7% прогнозування, так і може бути падіння в розмірі 5%. Дуже велика невизначеність. Як буде розвиватися, чи буде діяти зерновий коридор, як він буде діяти, наприклад, а що буде відновлюватися, як будуть запускатися підприємства, як швидко будуть повертатися люди, як далі будуть розвиватися ситуація на фронті, чи продовжаться обстріли критичної інфраструктури, чи буде здатна Росія нанести удари по цій критичній інфраструктурі так, щоб обмежити, наприклад, енергопостачання якимось об'єктам, чи там підприємствам, чи людям. Тому ці прогнози, я би на них зараз не зосереджував увагу, тому що це на даний момент, можна сказати, таке припущення, дуже серйозне припущення, тому що дуже багато невизначеності для того, щоб робити конкретні прогнози.
Ну, до речі, от з вами згоден наш гість, який в нашій студії, В'ячеслав Потапенко. Панове, от якщо тоді у нас немає варіантів, тобто ми взагалі нічого не можемо спрогнозувати, робити прогнози неможливо, але треба далі якимось чином жити. От, пане В'ячеславе, а як тоді?
Ну як, ми ж живемо на основі того, що якби здійснюємо економічну і соціальну діяльність кожен в своїй сфері. Те, про що ми говоримо, у нас, ну так є, крім планування, є ж якби реальна практика застосування.
Короткострокове планування?
У нас прийнятий бюджет, у нас є макроекономічне регулювання курсу, у нас є там облікова ставка Нацбанку, да, яку радикально підвищили, чим притормозили якби цю інфляцію.
Угу.
І воно в ручному режимі регулюється кожні пару місяців.
Зрозуміло.
Ми останні більше року ми живемо в такій ситуації, кожні пару місяців в ручному режимі регулюється. Чому МВФ дав більш позитивний прогноз? Тому що вони нам видали 19 умов, 17 з яких ми прийняли на цей рік, в тому числі повернення до старої податкової бази, там є декларація чиновників, знов і так далі, там цілий, цілий, цілий набор пунктів.
Ну так.
І вони вважають, що ми, в принципі, маємо входити якби в свій нормальний режим і набирати якби свій бюджет.
Зрозуміло. Пане Ілля, наскільки ми можемо входити в свій нормальний режим, враховуючи, що у нас далі триває війна?
Ну, нормальний режим це однозначно зараз неможливий, але треба реагувати на ті виклики, які зараз виникають. Наприклад, по-перше, те, що не зробив, наприклад, уряд, він не розділив Україну на регіони в залежності від того, що відбувається в регіонах. Наприклад, якщо ми будемо говорити про захід України, то виклики, які там є, вони пов'язані з тим, що туди перемістилося дуже багато народу, це і підвищений попит, це можливість зайвої робочої сили. Відповідно, ми маємо якимось чином їх стимулювати, зосередити соціальну допомогу і так далі. Тобто політика по відношенню до цих регіонів там абсолютно може повернутися до старої податкової бази, проблем там не буде, але треба врахувати, що необхідно або інвестиції для того, щоб були робочі місця, підтримка уряду, або інші якісь речі для того, щоб запустити відповідно можливість тих людей, які там будуть лишатися, можливо, ще рік, до того, що вони приймали участь в економічній діяльності. Є деокуповані території, де, відповідно, є руйнація виробничих потужностей, крадіжка обладнання, замінування, є можливість проблеми з логістикою і так далі. Отже, ці проблеми треба вирішувати, в тому числі, наприклад, і енергопостачання, і решта. Є проблема, де ведеться, умовно кажучи, війна.
Угу.
Це зовсім інші проблеми. Отже, підходи там, наприклад, податкові підходи для в цілому країни там абсолютно не повинні діяти. Там має бути звільнення від оподаткування. А є окуповані території, наприклад, там знаходиться підприємство. А яким чином там оподатковувати? Ми до тих підприємств, які ми потім звільнимо, будемо висувати податкові вимоги, що вони протягом всього цього часу окупації мають заплатити, наприклад, там податок на доходи, там, податок на прибуток, ПДВ і так далі.
А я перепрошую, а ви думаєте, що така ситуація може виникнути, що ми будемо у цих юридичних осіб, які були в окупації, будемо вимагати за рік податки?
Це абсолютно точно. А ніхто не змінював законодавство. Ніхто не змінював законодавство, тобто уряд абсолютно про це не...
Так треба тоді змінювати, ну тобто це ж абсурд.
Це абсурд, але, вибачте, податкова буде права, бо змін до законодавства нема. Отже, таким чином вони прийдуть і скажуть, а так ви працювали в цей момент, ви виплачували заробітні плати, а де податок з доходів, а де соціальний внесок, а де ПДВ і так далі. Кримінальні справи проти керівників за те, що вони продовжили працювати. А ще, можливо, звинувачення у колабораціонізмі за те, що вони продовжили працювати, можливо, якусь суму там сплачували в якості податків в тих умовах, які там відповідно ставили. Ми не підходимо взагалі абсолютно, не розробляємо програми в цьому контексті. Ми думаємо тільки про інвестиції і кошти, які нам прийдуть в майбутнє.
Я вважаю, цей підхід, ну, абсолютно непродуктивний.
Тобто ваша думка, що все ж таки областя України слід розділити по ранжуванню, наскільки вона була у війні. До речі, ви не згадали, що, наприклад, ці території, які знаходяться на Заході, там багато підприємств зі Сходу переїхало, зараз відбулася релокація, і вони податки сплачують саме там тепер. Тобто за рахунок цього території, з яких вони поїхали, якщо навіть це зараз під контролем України, ці податки вони не отримують.
Там по-різному ситуація. Деякі переоформились, наприклад, відповідно, вони податки з доходів сплачують вже на тій території, які вони оформились, інакше у них проблеми з податковою. А деякі, наприклад, там є як основний офіс, оформлюють як філіал. Тобто це також недостатньо врегульовано.
Угу.
І тому в цьому контексті тут продовжується лишатися дуже багато проблем, які, ну, не вирішує уряд, він їх просто для того, щоб не вирішувати, ігнорує про їх існування.
А потім воно впаде на голову все одночасно.
Подивіться на програму дій. Подивіться програму дій уряду. Ну, я не знаю, в якій реальності знаходиться він. Ну, тобто, необхідно над цим працювати і зараз повністю, вибачте, вони вирішують питання видачі на даний момент рецептів. Ну, в якій ви реальності знаходитесь? Люди, які перемістилися, які втратили зв'язок зі своїм лікарем, як він може отримати відповідно цей рецепт? Вони зараз продовжують ігнорувати ті рішення, які були до війни. Вони не вирішують проблеми, які виникли у зв'язку з війною. Тому серйозно є.
Зрозуміло.
А ми маємо робити це для того, щоб були інвестиції, для того, щоб були робочі місця, і тоді нас не дуже сильно обходить, який там прогноз.
Почули вас. Угу.
Якщо ми будемо все діяти у відповідності, робити ті ж самі оборонні державні замовлення, то у нас буде, вибачте, 5% зростання, тому що ми робили те, що потрібно робити.
Пане, я дуже дякуємо вам. Ілля Несходовський зараз був з нами на прямому зв'язку, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС.